На спецлінію сто два надійшло повідомлення про пограбування в одному з торгових закладів, що на вулиці Академіка Сахарова в обласному центрі. На місце події виїжджала слідчо-оперативна група Тернопільського районного управління поліції. З'ясувалося, напали на продавчиню магазину, але зловмисник з місця злочину втік. Зі слів потерпілої, невідомий чоловік намагався викрасти товар.
Продавці помітили даний факт та намагалися правопорушника затримати самостійно. Проте чоловік почав чинити опір та наніс одній із жінок тілесні ушкодження.
Під час падіння потерпіла отримала ще й перелом руки. У ході оперативних заходів розшуківці встановили особу зловмисника. Ним виявився житель обласного центру тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року народження. Фігурант уже не вперше потрапляє у поле зору поліцейських за вчинення майнових злочинів.
По даному факту відкрите кримінальне провадження за частиною четвертою статті сто вісімдесят шостої Кримінального кодексу України.
Також розпочато кримінальне провадження ще за двома кримінальними статтями – умисне легке тілесне ушкодження та необережне тяжке або середньої тяжкості тілесне ушкодження. Триває досудове розслідування.